Дорогі мої партнери, вітаю вас! І сьогодні хочу з вами поговорити про таку важливу дуже дієтичну добавку, як омега-3, комплекс омега-3. Є омега-3, 6, 9, а вона в нас є була, ось, а омеги-3 в нас деякий час не було, да, на складах. Знову появилася, вже ми отримали, будь ласка, приходьте, приїжджайте і беріть собі, так? Багато хто знає і шукає омегу-3 або у аптеці, або в інших компаніях, або, само собою, бере саме у компанії New Life. Ці дуже корисні янтарні капсулки такі, так? От, тому що це капсулки молодості, капсулки здоров'я. Багато хто знає, що омега-3 необхідно, який вона робить ефект для здоров'я, так? Наскільки вона необхідна. Дехто не знає, але знає, що омега-3 потрібна. А для чого? Ось давайте сьогодні подумаємо, розберемося, для чого потрібна омега-3. Омега-3 це, до речі, її беруть із глибоководних, холодноводних риб. Це дуже якісний рибій жир. Само собою, який засвоюється і який можна давати і діткам. У нас дуже багато партнерів у компанії, які давали омегу-3 по одній капсулі в день ще до шкільного віку дітям, або Д3, або омегу-3. Це у нас, ну, будь ласка, такі напрацювання є, спокійно можна давати. Не можна, а потрібно давати. Особливо зараз, в кого діти пішли теж у дитсадочок, у школу, йде нагрузка, там стреси. Тобто для дітей цей препарат омега-3 дуже-дуже важливий. Що робить омега-3? Чому вона такої широкої дії на весь наш організм? Тому що оце омега-3 – це такі поліненасичені жирні кислоти, якщо говорити біохімічною мовою. Вона захищає і відновлює мембрану кожної клітини. Тому завдяки цьому вона і відновлює наші судини, а судини йдуть по всьому організму, по всьому нашому тілу, тому це і здорове серце, і здорові судини. Звичайно, це профілактика чистих судин, це профілактика, щоб не відкладався шкідливий холестерин у наших судинах, щоб саме не було інсультів та інфарктів. От, тому омега-3, відновлюючи або захищаючи нашу клітиночку, або навіть відновлюючи, вона спосібна відновлювати Є в неї такі властивості мембрану клітинки, і тому вона і захищає від всяких уражень, від всяких мутацій, від всяких, всяких, всяких пошкоджень. От в чому її така сама основна сила, і можна пояснити дію її на весь організм. Дуже багато в мене результатів по суглобам. Якщо ви пропили вже протизапальні препарати по суглобам, пропили хондрофлор, переходьте на омегу-3. Або ще краще, найкраще, щоб дозволяли ваші кошти, але це найкраще, коли ви п'єте хондрофлор разом із омегою 3. Це взагалі для суглобів, і для хребта, і для всіх суглобів дуже-дуже буде ну, якісно і ефективно, так, буде результат швидко відчувати. Омега-3, дуже багато результатів у нас по шкірі. Якщо якісь, знов-таки, після очищення організму. Тобто омега-3 це іде не як перший препарат прийому, а якщо ви вже відновили свій організм, почистили його від шкідників, всяких від бактерій, від гельмінтів, от, і займаєтеся вже насиченням організму, от тоді омега-3 йде як масло на хліб. Розумієте? Коли приходять люди з вулиці і просять омегу-3, і ну не хочуть люди розбиратися, бути грамотними в своєму здоров'ї, якщо вони не куплять в нас омегу, підуть куплять в аптеці, ну, все одно вона якусь користь дасть омега. Але правильніше, а я знаю, що наші партнери всі займаються здоров'ям, і тому ви підтримуєте свої судини, свій шлунково-кишковий тракт на протязі всього часу знайомства з New Life. Тому, будь ласка, омега-3 восени, це дуже-дуже добре буде. Це можна робити як подарунок вашим батькам чи дідусям, хто якого віку. Так? Це може бути як подарунок зміцнення імунітету саме для дітей, дітям для імунітету, дорослим для міцності судин. От, в кого проблеми зі шкірою, це, звичайно, ну, як програма оздоровлення. Звичайно, це молодість, тому що коли кожна наша клітиночка працює як треба, антиоксиданти плюс омега-3, це наша молодість всього-всього організму. Тому кому для чого більше потрібно, вже є на наших офісах. Її ціна зараз 385 гривень, омеги-3, трохи інша ціна, ніж була півроку тому, але це значить, ну, вже такі закупки. Але це дешевше, ніж омега-369. Омега-369 у нас коштує 446 гривень. І, ну, омега стільки коштує, вона не може бути недорогою. Тому, ну, порівняно з іншими компаніями, то це і недорого, тому що, пам'ятаємо, наша компанія – це компанія-виробник, і ми не витрачаємо зайвих коштів на переплату і зарплат іншим працівникам в інших країнах, де вища зарплата, і на переїзд, на доставку. Це в ціну не закладається. І цим пояснюються такі наші ціни наших продуктів. От, не тим, що вони менш якісні, ніж американські чи ще якісь, а саме тому, що наша компанія є компанією-виробником. От, тому, будь ласка, звертайтеся до мене особисто, до ваших спонсорів, на той склад, який найближчий до вас, і будьте здорові. До зустрічі!